Що тут і підземелля були, і що в тих підземеллях і скарби навіть були. А з тих дверей на нього посипалися людські черепи і кістки. О, добрий день, добрий день. Я про ваш будинок якраз розповідаю.
Так, добре.
Пані Жанна тут живе. Роздивитися деталі. От, наприклад, тут ми бачимо вивіску гуртовий склад Львівського пива. Буква А, буква W. От загадка, що ці букви означають. За цими оригінальними фотографіями тут просто полюють колекціонери. Про міську гору. Це таке місце в Косові, яке було свідком історії, можна сказати. Саму цю гору колись називали Замкова гора. І ви вже здогадалися чому, тому що на її вершині був укріплений замок. Ну, не такий замок, як в Хотині або в Кам'янець-Подільському, а це була така невеличка фортеця, тоді ще їх називали форталіція. Заїзд тут опускався і піднімався, були сторожові вежі. І це все було десь в 16-17 столітті. Ну, була загроза, могли опришки напасти, могли навіть сюди доходили монголо-татари. Ця фортеця, вона занепала вже в 18 столітті, коли вже не було потреби захисту. Вважалося, що ця фортеця належала місцевому шляхтичу. Ось. І збереглися такі легенди, які переповідали. Наш краєзнавець Ігор Пилипейко у своїй книзі зафіксував історію одного місцевого мешканця, що нібито коли тут були будівельні роботи під міською горою, і що він був одним з робітників, які там були задіяні на будівництві, і коли вони там щось копали, відкрився вхід до печери. І от що він ніби пробрався в ту печеру і дійшов до якоїсь кімнати, де було багато різних коштовностей в таких дорогих окладах. І він такий був шокований, що це побачив, що там ліхтарем десь підсвітив, а потім побачив, що далі якісь двері кудись ведуть. І спробував відчинити ці двері, потягнув їх на себе, а з тих дверей на нього посипалися людські черепи і кістки. І він страшно налякався і так звідти тікав, куди бачив, а ніби потім вдома пересидів і все-таки жадібність взяла вгору, що там такі скарби заховані, і прийшов зранку туди, а там уже засипали той вхід. І наскільки це правдива історія, ми, напевно, не дізнаємося, але, тим не менше, вона є.
Ця гора, вона була і свідком сумної дуже історії, трагічної, саме на цій горі у Другу світову війну. Під час німецької окупації нацисти розстрілювали євреїв. І от є інформація, що понад 4 тисячі євреїв там загинуло. Їх просто так от вели вулицею, і там вже вони закінчили своє життя. І зараз там стоїть меморіал на тому місці. Ну і тому це місце і не дуже популярне, щоб там відпочивали, <laughs> скажімо так, шашликами. Все-таки то місце загибелі людей. Фотографії кінця 19 століття, там оцього лісу немає. Немає цих сосен, їх уже пізніше посадили. І гора була без дерев. Тобто можна було краще роздивитися ці скелі. Ну і тоді теж туристи на неї піднімалися. Тут дуже легкий підйом. Тут є гарна фотографія, бачите, там, де будинок продається, і там звідти є захід на міську гору. І от є така фотографія з польського архіву, ну це десь 38 рік. І оцей будинок з написом «продається», оце він і є. Так, ну а тут уже все змінилося. І отак, бачите, такий вигляд мала гора колись. І бачите, тут теж люди хотіли звідти милуватися краєвидами. І оця вулиця, вона називалася Підзамче. Отут навіть от є вивіска. Та. Ну, Підзамче, тому що під Замковою горою. Але зараз мало хто з мешканців Косова навіть знає, що ця гора колись називалась Замкова. Ось, ну, тут зараз там другий поверх приватний, а на першому організація УТОС. І ось оцей будиночок, бачите, він перебудований, але балкончик той самий, балкончик, вікна, двері. Ось, ну, він або кінця 19-го, або самого початку 20-го. Ну, ця фотографія 38-го року. І от видно міську гору. І він є в декількох ракурсах. Ось це він здалеку. Тобто... О, добрий день, добрий день. Я про ваш будинок якраз розповідаю.
Так?
<laughs> Пані Жанна тут живе.
Добре. Так. Ну, бо нам треба робити ремонт.
Це там.
Дивіться, що тут у нас твориться.
Ну, ви головне той балкон збережіть, бо це просто казка.
Балкон ми навіть не будемо відкривати.
Добре, добре. І от дивіться, ось це, отак от, бачите, цей будинок, ось сюди йшла вулиця, у цього будинку адміністрації не було. І отак от був ряд будинків, який вів до площі Ринок. І от, до речі, так продовжилася ця вулиця. Ось це ж той самий будинок, ось він. І далі йшла така вулиця, бачите, з такими, це ж тут якісь крамниці були.
І тут же була ще колись автостанція. А тепер йдемо на площу. Площа – це теж те місце, яке було свідком історії Косова. Як і в інших містечках Галичини, ця площа мала назву площа Ринок. І тут навіть була невеличка ратуша. Ну, не така, як в Івано-Франківську або навіть у Снятині, дуже маленька і скромна. Площа була сама невелика. Отут, де бачите, припарковані машини. Ну і, напевно, ще трошечки сюди вперед. І оцей такий невеличкий простір вона займала. І якраз на площі Ринок відбувалося раз на тиждень був базар, тобто того, який ми тепер знаємо, Косівський базар, той там на території села Сводного, він в 70-х роках там оселився. А в минулі століття базар відбувався ось тут. І був визначений раз на тиждень базарний день, і сюди з'їжджалися гуцули і продавали різні цікаві свої там вироби, і городину, і худобу, що завгодно. І є дуже унікальна фотографія в мене з чеського архіву, 1892 рік. Ось. Впізнаєте цю будівлю? Ось це будівля музею. І ось тут якраз ми бачимо цю сценку базару. Тут гуцул приїхав зі своїм товаром, тут якісь керамічні горщики, глечики. І от тут жінки з бесагами їх собі роздивляються, купують. І ця будівля, вона теж чого тільки не перебачила. Ну, по-перше, питання, для кого її збудували? Це не був житловий будинок, це була резиденція місцевого рабина, от, лідера єврейської громади. Тут був такий рабин Гагер, і на другому поверсі розміщувалася його резиденція, а перший поверх був комерційним, ну, так як і вся ця вулиця. Другий поверх і житловий, перший комерційний. На першому поверсі була перша в Косові книгарня. І коли далі я стала шукати інформацію про цю книгарню, виявилося, що ця книгарня, вона себе ще й рекламувала як першою книгарнею на Гуцульщині. Дуже тут гарна така рекламочка. Дивіться. Рекламу взагалі знайшли на інтернет-аукціоні. І дивіться, як він рекламував свою продукцію трьома мовами. Більш крупним шрифтом польська мова, тому що це було за Польщі, була єдина дозволена державна мова публічна. І для євреїв їхньою мовою і українською мовою. А ось це вже інші будівлі, які не зберіглися. Ось десь, напевно, ну от на цій лінії, де ми з вами знаходимося, може навіть, я думаю, що трішки, трішки вбік.
Була ратуша. Бачите, оцей, ну, просто така <laughs> годинничок такий. І тут знаходилась на другому поверсі жіноча школа, а на першому поверсі якась була офіційна установа, міська управа, щось я вже забула. <laughs> І чим цікаві ці фотографії, тут можна роздивитися деталі. От, наприклад, тут ми бачимо вивіску гуртовий склад "Львівського пива". І навіть от збереглася цікава така рекламка. Ось це польський актор рекламує львівське пиво. Бачите, його звали Чеслав Сконечний. О, це такий був комедійний актор з Варшави. От, бачите, так смачно п'є пиво. Ось тут є така крамничка з написом «Делька». Що то за Делька? Така фірма, яка виготовляла модне взуття. І цікаво, що вона продовжила своє існування і дотепер, але вона десь її поглинув якийсь уже великий гігант-виробник взуття. Бачите, де червона вивіска, там Водафон, щось таке. Ось там була інша будівля, це вже пізніше збудували, але на тому місці був готель, який називався Краківський. Ось. І теж, от бачите, такі дерев'яні балкони. І тут от ми бачимо, що була одноповерхова забудова по цій от вулиці, яка називалась Головна, зараз Незалежності. І тут от є теж оці дерев'яні фасади. Вже 50-ті роки, бачите, от такий вигляд був у цих крамничок. Ось це дуже красиво. Це тафлі дерев'яні, якісь такі різьблені елементи. І що цікаво, що на вікнах були металеві ролети, які опускалися, піднімалися, тут гачечок навіть видно. Ну, так як і тепер ролети використовуються, те ж саме було. Ну, це вони ще з 20-х, напевно, років, може і раніше. Тут є ряд будиночків, де збереглись балкони в стилі історизму. Схожі балкони вони є і в Івано-Франківську, в Рогатині, може, це навіть одна якась майстерня робила. Ну, ми не змогли встановити, хто їх виготовив, але по часу це було десь 20-ті роки. Уже трошки пізнувато для історизму, але от так як маленьке містечко, то ці тенденції тут довше протрималися. На цей балкон там в центрі дві букви переплетені, така монограма. Буква А, буква W. От загадка, що ці букви означають. У 1939 році зареєстрованим власником тут був єврейський торгівець тютюну, якого звали Ісаак Вагенберг. І, можливо, ну, одна з букв означає його прізвище, але що означає інша буква, ми не змогли встановити. То цей от ряд балконів, бачите, вони в 20-х роках ці другі поверхи були створені, тому що на більш давніх знімках другого поверху немає.
От, але стиль такий, який був притаманний кінцю 19 століття. Кожен балкон, ну, він дуже красивий, і я думаю, якщо їх ще підреставрувати, то це просто буде краса. Момент, який був притаманний косівській архітектурі, оці давні будинки, вони були видовжені від тротуару всередину, такі дуже довгі були. І передня частина була фасадна, там був красивий балкон, дерев'яний портал над крамницею, а задня частина, вона була так, як господарська, і майже всі задні частини, вони мали такі красиві якісь балкони, лоджії з профільним вирізуванням. От дуже просте оздоблення, ну нічого там такого немає, а схоже на витинанку. От такі, бачите, симетрично прорізані різні візерунки. І в кожному балконі вони були свої. Так само тут ще зберігся така веранда. Бачите, люди замінили вікна, і воно вже втратило той вигляд автентичний. Провулок, він взагалі дуже мальовничий. Там от ще, подивіться, є вивіска в стилі косівської кераміки. Добрий день. І ось тут теж, бачите, повністю все автентичне збереглося. Аж хочеться зазирнути, що там. <laughs> А, це тут вхід у під'їзд. Оці двері рідні, та, і бачите, оце оздоблення фасадів такими якимось півкруглими елементами, або квадратики, або півкруглі елементи, але їх майже ніде не збереглося от на цій стіні. <laughs> Виявилося, що на початку століття там була фотомайстерня Миколи Сеньковського, отого фотографа, автора знімка «Стара Гуцулка». Ми зараз подивимось будинок, де була його майстерня. Балкон, от він якраз зовсім уже інакшої конструкції. Композиційно він інший. Це ж найвідоміший фотограф, який фотографував гуцулів, Косів. І за цими оригінальними фотографіями тут просто полюють колекціонери.